Лунає пісня соловейка, полями ранок вже бреде, проводить мати свого сина, в степи далеко він іде. Не будь там довго, не барися, пиши частіш мені листи, і Богу ти частіш молися, і буде легше тобі йти. Не плачте, мамо, я вернуся. Скорбітнє слово він зронив, і Богу завжди я молюся, що він від зла вас хоронив. Нагнувся й три ромашки білі в траві над стежкою зірвав. Поглянув ніжно і по хвилі ласкаво матері сказав: «Візьміть, це перше. Віра буде, надія друга, а це любов, нехай ромашки вам усюди нагадують про зустріч знов». Стоїть матуся, скрила сина густа пшенична полоса, а на ромашках, мов сльозина, ранкова міниться роса. А потім лист прийшов, і другий: «Не плачте», пише, утіша, та в матері на серці туга, не заспокоїться душа. Проходять роки, рідше, рідше ідуть додому її листи. Хотілося б зустрітись швидше, не хоче він додому йти. А потім зовсім їх не стало. Листів не пише мамі син. І скільки вже йому писала, як в воду впали. Ні один. І тужить мати, може, лихо якесь з ним трапилось, біда, а по селу шепочуть тихо, що син вже Бога покида. Незабаром захворіла мати, приїдь, благає кожен раз, все жде, стомившись виглядати, в молитві своїй проводить час. Син так додому й не приїхав, як і нема на цій землі. Так і померла в хаті тихо, похоронили у селі. На другий день лиш син у хату, хвилюючись, став на поріг: «О Боже мій, померла мати». Холодний піт з чола побіг, щось обірвалось всередині. Пливло минуле, мов у сні, ромашки три у вазі синій стояли журно на столі. «Прощай, прощай, мій рідний сину», він прочитав на папірці, «я вірю, що тебе зустріну». Тремтів листок в його руці. Поглянь, синочку, на ці квіти, згадай, що ти казав тоді. І Бога починай молити, щоб він тобі спасіння дав. Враз вічно двері потемніли, усе в суцільну мить злилось. Лише ромашки три біліли, а серце жалем залилось.